Ботанічний сад не перестає дивувати. Прямую далі знайомими стежками, а навколо така краса, що словами не передати. Це треба тільки бачити. Перед очима відкривається нова локація – лавандовий простір. Навіть коли лаванда вже відцвіла, аромат, що витає в повітрі. Лавандове поле – справжній антистрес, релакс, за яким точно варто приїхати. Посеред поля фонтан. Сьогодні він теж відпочиває, ніби вирішив узяти коротку паузу. А навколо альтанки дивної форми, наче половинки глобусів. Вони грають світлом і тінню, виглядають як кінодекорації. Ця локація просто must have для фотосесії. Тут не потрібно вигадувати, просто увімкни камеру, і все виглядає ідеально. А трохи далі ялинкові хащі, тихо шелестить хвоя, і ти розумієш, це місце не просто для прогулянок, тут кожен крок відкриття, адже ботанічний сад ще має чим здивувати.